Є С надасть гроші переселенцям з Донбасу. Допомоги потребують всі, матимуть її лише двадцять сімей. У Чернівцях презентували проект «Підтримка родин переселенців». Фінансуватимуть його австрійці. Сума гранту майже двадцять чотири тисячі євро. Кому з мешканців Сходу та Криму підтримку нададуть і як виживатимуть ті, хто її не отримає, далі у сюжеті.
Как можно было себе представить и остаться там? Вместо нашего родного флага жовто-блакитного вдруг оказались триколоры. Висит портрет Путина и говорить, это наш президент. Но можно было вообще остаться вот в этом обществе?
Саме тому і не залишилась. Ірина разом з сином Іллею у Чернівцях із серпня. Згадує, їхати з рідного Криму було важко, але жінка вирішила напевно.
Мы уезжаем мы с Украиной.
У Чернівцях Ірина сподівається знайти роботу, проте досі її немає. Допомога від держави мізерна, але поки що єдина, на яку їй із сином можна розраховувати. Сьогодні у Чернівцях презентували проект «Підтримка родин переселенців». За ним допомогу нададуть соціально незахищеним сім'ям.
Ми відібрали двадцять родин переселенців, найбільш кризові родини, родини, в яких є маленькі діти, родини, де є багатодітні, родини, які соціально незахищені, і підтримуємо їх яким чином? Надаємо їм фінансові кошти на оплату оренди житла, надаємо їм стартові продуктові набори.
А це тринадцять тисяч і п'ятсот гривень відповідно. Першу суму родині виплатять за півроку, другу – одноразово. Гроші на здійснення проекту надало австрійське міністерство.
Вимогою донора була, щоб родина була багатодітна, або там, щоб там було принаймні одна-дві дитини, і щоб це була соціально вразлива родина.
Ірина з сином не підпадає під ці критерії, так само, як і кримчанка Світлана. Вона приїхала у Чернівці не з родиною, а сама.
Как-то вот взяла и приехала. И не, не разочаровалась совсем.
Вдома жінка працювала адміністраторкою на базі відпочинку. У Чернівцях стала робітницею на деревообробній фабриці. У Криму мала власне житло, тут мешкає в гуртожитку. Але не скаржиться і допомоги не чекає.
Ну, наверное, каждому человеку нужно рассчитывать на себя в первую очередь.
А цій родині з Луганська покладатися лише на себе не доведеться. Вони потрапили до переліку сімей, яким нададуть фінансову підтримку.
Остаться здесь бы хотелось. Потому что тут более красивее, спокойней, добрые люди. И спасибо большое вам за все.
Спочатку до Чернівців приїхали Ксенія та Дарина, потім їхня мати. Каже, спершу їхати не планувала, але ситуація погіршувалась.
Я через окольными путями добралась сюда, в Черновцы.
Тепер, згідно проекту, сім'я отримає тринадцять тисяч гривень. Кажуть, це допоможе їм остаточно облаштуватися на новому місці. Про те, що переїхали, не шкодують, як і інші переселенці.
Нет, я, я не жалею.
И не жалела. И уже, наверное, буду связывать д- в дальнейшем свою судьбу где-то в городе именно Украины.
Проте іноді це зробити важко. А допомоги потребують не лише соціально незахищені родини, хоча вони найбільше, а кожен з тих, хто назавжди залишив дім і переїхав на нову батьківщину.
Все оставляем и уезжаем. В никуда.
Очень понравилось, отсюда не хотела уезжать, и очень приятно тут находиться.
Надеемся, что останемся здесь в дальнейшем жить.
Ну, бывает, когда человек находит, пусть рано или поздно, свое место.
Дар'я Дергунова, Руслан Канівець, Теми дня, Т В А.